Морозива потрібно з'їсти небагато. Я думаю, що для дитини достатньо однієї або двох пачечок. Ангіна не виключена навіть при видаленні цих структур. Але це більш поодинокі випадки. Зазвичай хворіють діти віком від 5 до 15 років. Ці захворювання вони доволі можуть перетікати агресивно із наростанням симптомів інтоксикації. Взагалі, якщо ми говоримо про сольові розчини, то вони справляють протизапальну дію на слизові оболонки. Тому частково симптоматичний ефект при використанні сольових розчинів для полоскань буде мати місце. Але обов'язково потрібно зважати на те, якого це характеру інфекційний процес. Якщо інфекція є бактеріальною, то сольовий розчин чинить тільки симптоматичну місцеву заспокоюючу дію, але не лікуватиме захворювання в даному випадку. Також сольові розчини мають бактеріостатичну дію, тобто вони мають здатність знижувати частковий ріст бактерій, що також допоміжно впливатиме на перебіг саме інфекційного процесу. Якщо ми говоримо з медичної точки зору, то класично люди найчастіше знають про два мигдалика, які у нас знаходяться у ротовій порожнині, які ми можемо візуалізувати. Але у людському організмі є скупчення ще лімфоїдної тканини, які іменуються мигдаликами. Тому, видаливши мигдалики, які у нас є в ротовій порожнині, ми можемо мати запалення мигдаликів інших локалізацій, тобто ангіна не виключена навіть при видаленні цих структур. Ангіна – це гостре інфекційне захворювання, яке викликано бета-гемолітичним стрептококом групи А. Тобто це бактеріальна інфекція. Взагалі активізуватися ця інфекція може при переохолодженні, при контакті з хворою людиною, ну і так далі. Найчастіше резервуаром є хвора людина, тому заразитись найпростіше це повітряно-краплинним шляхом. Другий момент – це побутовий шлях, тобто спільне користування певними побутовими речами. І також третій механізм – це може бути через ранові поверхні, на шкірі, зокрема. Якщо ми говоримо про ангіну як гострий класичний процес, то лікування зазвичай у нас консервативне, тобто це застосування медикаментозних засобів. Перша, оскільки це стрептококова інфекція, тобто бактеріальна, то першою лінією терапії є застосування антибіотиків, як ліків, які впливають саме на Патологічного збудника, що викликає дане захворювання. Тому антибіотикотерапія – це основа терапії. Другим моментом ідуть симптоматичні засоби, це різного типу протизапальні засоби, зокрема, які використовуються у дитячій практиці. Третій момент – це знеболюючі спреї, пастилки, розчини для полоскань з антисептичною активністю також. Нагадую, що це бактеріальна інфекція. Морозиво справлятиме на ротову порожнину знеболюючий ефект, тому що коли ми маємо контакт слизової із холодовим агентом, наші судини звужуються і частково запальний процес, він не зменшується, але частково зменшується набряк і минає больовий синдром при холодовому впливі. Тому застосування морозива можливе зі знеболюючою метою здебільшого. Я думаю, що для дитини, наприклад, рочків 5 це достатньо однієї або двох пачечок. Морозива потрібно з'їсти небагато, для того, щоб не викликати алергічну реакцію, зокрема, на компоненти морозива. Тобто все має бути в міру, як завжди. Народні засоби чинитимуть симптоматичну дію. Вони частково заспокоюватимуть слизові оболонки. В товщі слизових оболонок у нас проходить запальний процес активний, тому частковий вплив може бути. Це може бути зниження болю, антисептична дія, але впливу на саму стрептококову інфекцію, яка знаходиться у товщі м'яких тканин, ми не матимемо без застосування антибіотикотерапії. І нагадаю, якщо все-таки є сумніви з приводу, наприклад, якого характеру інфекція, чи вірусного, чи бактеріального, на зараз застосовується тестування швидке на стрептокок. Тобто батьки можуть придбати, самостійно зробити цей стрептококовий тест і впевнитись в тому, що інфекція є вірусною, якщо тест буде негативний, або підтвердити знову ж таки наявність стрептококової інфекції за рахунок використання такого швидкого тестування у домашніх умовах. Якщо самопочуття дитини задовільне і вона перебуває під наглядом лікаря в амбулаторному плані, то ведення в домашніх умовах амбулаторних пацієнта можливе. Якщо виникають певні ускладнення або наростає симптоматика лихоманки, погіршується загальний стан, виникають певні медичні ускладнення, пов'язані із дією стрептококових токсинів, то, звісно, це є показанням до стаціонарного лікування даного захворювання. Скарлатина – це захворювання, яке також викликається, знову ж таки, бета-гемолітичним стрептококом групи А. Але в цих двох захворюваннях є паралелі і є деякі відмінності. Зокрема, відмінність полягає найперше це в інкубаційному періоді.
Для ангіни інкубаційний період складатиме 1-6 діб приблизно, найчастіше це 24-48 годин. Тобто за цей період часу у нас розвивається захворювання. Якщо ми говоримо про скарлатину, то скарлатина має трошки триваліший інкубаційний період, це від 1 до 12 днів, найчастіше 6-7 днів. Наступний момент, який суттєво відрізняє ці два захворювання, це початок. Якщо ми говоримо про ангіну, найчастішими симптомами ангіни є лихоманка, біль у горлі, так званий палаючий зів. Тобто, якщо ми дивимося у горлишко, ми бачимо червоні мигдалики, набряклу слизову, є нашарування на мигдаликах, боляче ковтати. Тобто процес здебільшого локалізується у ділянці ротоглотки. Якщо ми говоримо про скарлатину, то скарлатина найперше характеризується появою висипу дрібноточкового. Висип у нас починається із щік, голови, починає спускатися на шию, тулуб, і висип цей скопичується у ділянках природних складок. Це пахвинні ділянки, ділянки ліктьових згинів найчастіше, і при дотику цей висип має шероховату структуру, називаючи його наждачний папір, так званий. Це суттєво, скажімо так, такі два основні моменти, які відрізняють ці захворювання. Тобто при скарлатині виникає висип з тої причини, що стрептокок чинить токсичну дію, зокрема на нашу шкіру. Потім елементи висипу можуть лущитися. Ще один із характерних симптомів скарлатини, який відсутній при ангіні, це поява білого нальоту на язиці, який може бути присутнім до 5-6 дня захворювання. Потім наліт із язику зникає, язик стає яскравим малиново-червоним і з виділеними на ньому сосочками. Називається це явище малиновий язик, тому що дуже він схожий стає на ягідку, на малину. Тому це такі характерна ознака даного захворювання. Небезпечніше все-таки, мабуть, скарлатина. З якої причини? Тому що стрептокок починає виділяти токсини, які можуть уражати також побічні органи. Це суглоби, нирки, серцево-судинна система. Тобто дія токсину більш агресивна буде при скарлатині. Тому, звісно, це є явищем небезпечним. Ангіна також може мати ускладнення. Всі ці захворювання можуть мати ускладнення, якщо їх вчасно не лікувати. Дорослі також можуть хворіти скарлатиною, але це більш поодинокі випадки. Зазвичай хворіють діти віком від 5 до 15 років. І сезон, на який припадає найбільша захворюваність, це у нас зимово-весняний період, якраз прохолода.
Має бути загально зміцнююча терапія. Обов'язково дитина не має зростати в умовах тепличних, скажімо так. Дитина має бути активною, займатися спортом або хоча б якимись вправами. Тобто загально зміцнююча терапія має бути направлена на укріплення імунітету, зокрема. Другий момент. У холодний період часу має застосовуватись замісна терапія вітаміном Д, тому що вітамін Д у нас має вплив на імунну відповідь дитини. При наростанні симптомів скарлатини чи то ангіни обов'язково потрібно звертатися до лікаря. Пам'ятаємо, що ці захворювання вони доволі можуть перетікати агресивно із наростанням симптомів інтоксикації, тому необхідно і важливо вчасно звернутися до лікаря для вчасної діагностики і застосування відповідного лікування. Тому що якщо інфекцію ми маємо бактеріальну, вам повинні призначити антибактеріальну терапію, зокрема антибіотики у нас зараз випускаються за рецептом, тому лікар з огляду на ту чи іншу ситуацію, на історію захворювання дитини, буде підбирати те чи інше лікування. Зокрема, антибіотики є абсолютно різних груп, тому в кожному конкретному випадку потрібно підбирати той чи інший антибіотик. Симптоматичну терапію батьки можуть застосовувати самостійно. Це різні пастилки, спреї для горла, полоскання, але відповідно до віку дитини, тому що будь-які препарати мають певні вікові обмеження. Усім здоров'я!